Шоу стає Юлія Смоленко. Смоленко. Цей сертифікат зі знижкою на навчання – твій трофей за витримку та розум. Ти довела, що студентське життя – це вибух емоцій, драйв і справжній шлях до себе.
Е, Я була рада приймати участь в цьому реаліті, і хоча я і не отримала приз переможця, але я вважаю, що все було чесно і е, заслужено. Е, я вітаю Юлю з її перемогою і хочу сказати, що вдячна організаторам за такий інтерактив для нас і м, всім учасникам також дякую.
Я дуже рада, що виграла Юля. Я особисто вболівала саме за Юлю, і це було прям дуже круто, що вона змогла забрати е, цю нагороду, цей приз. Е, саме реаліті-шоу було досить цікавим, але е, насправді під кінець ми трохи втомилися, тому що не всі учасники були відповідальними, на жаль, але е, це був дійсно цікавий досвід, і я думаю, що всі дівчата зі мною розділять цю думку.
А, сьогодні був дуже цікавий епізод. А, мені дуже подобалась типу сесія. А, ось, тому що у нас їх не дуже багато, всі практично онлайн. А, я дуже рада за Юлю, тому що, ну, це було, давайте так, Юля заслужено отримала цю нагороду. А, я думаю, що всі вболівали за Юлю, тому що вона дуже активно себе проявляла, дуже активно в цьому шоу. А, було дуже цікаво е, стати учасником такого шоу. Шкода, що не виграли, але не дуже шкода. Що ще сказати? Дякую всім за це шоу, дякую організаторам. Це було просто шалено, нереально, круто. А, я б хотіла, щоб ще було таке шоу наподобі цього, але нам потрібні люди.